Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Шановні жителі наших територіальних громад, прийміть щиросердечні вітання з нагоди світлого свята Воскресіння Христового. Цьогоріч ми знову зустрічаємо Великдень в особливих умовах, у час, коли вся Україна продовжує боротися за свою свободу і за своє майбутнє. Але навіть у ці темні часи Великдень приносить нам світло надії, віру в перемогу добра над злом, життя над смертю. Великдень – це час єднання, родинного тепла та духовного оновлення. Символ Воскресіння Ісуса Христа нагадує нам, що після кожної темної ночі настає світанок. Ми віримо, що і для нашої батьківщини обов'язково настане мир, відбудова, оновлення. Нехай ці святкові дні зміцнять нашу єдність, надихнуть на добрі справи і наповнять серця любов'ю і милосердям. Бажаємо кожній родині міцного здоров'я, благополуччя, злагоди та миру. Нехай святковий настрій панує у ваших домівках, а великодні дзвони принесуть добрі звістки та радість у кожне серце. Низький уклін нашим воїнам. Дякуємо вам за кожний день і кожну ніч, яку ви проводите на передовій, захищаючи нашу землю, наші родини та наше майбутнє. Нехай Господь оберігає вас, дарує міцне здоров'я та незламну волю. Ми молимося за ваше повернення додому живими та здоровими. З шаною та вдячністю у всіх своїх молитвах згадуємо наших захисників і захисниць, які оберігають нас уже в небесному війську. Щиро бажаємо усім українцям наступного року святкувати День Божого Воскресіння без тіні суму та разом з великими українськими родинами на нашій переможній землі. Щиро вітаємо вас із величним святом Христового Воскресіння. Бажаємо всім міцного здоров'я, спокою в душі, родинного тепла та віри в перемогу України, щастя та Божої благодаті із небес. І хай по всій Україні лунає Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Щоранку о дев'ятій годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. У селі Павлів Радехівської громади біля Народного дому панував святковий настрій на Великдень. Відзначаючи перемогу життя над смертю, не забудьмо згадати всіх героїв, які полягли за Україну. Оновлено меморіал пам'яті загиблих героїв біля Народного дому у Радехові. Молитовно схиляємо голови, вшановуючи кожного.
Пасхальні продуктові набори для дітей Берестечківської громади. З нагоди Світлого Христового Воскресіння працівники служби у справах дітей організували уже традиційну роздачу солодких продуктових наборів для дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, що проживають на території громади. Ця ініціатива стала яскравим прикладом спільної мети підтримати та подарувати радість тим, хто цього найбільше потребує. Відтак, напередодні свята спільно з працівниками соціальної роботи, поліцейським офіцером громади відвідали потребуючих. Кошти на придбання двадцяти шести солодких подарунків і продуктових наборів були виділені із місцевого бюджету міської ради у відповідності до програми. Дорогі жителі наших громад, ще раз вітаємо вас із найвеличнішим християнським святом – світлим Христовим Воскресінням. У цей непростий час Великдень ще більше об'єднує нас у щирій молитві за мир і спокій у рідній державі, згуртовує у патріотичному пориві бачити свою землю вільною, квітучою, незалежною. У ці дні, коли вся українська нація об'єднана у боротьбі за свободу, коли кожен день героїзм наших захисників і стійкість кожного громадянина наближають довгоочікувану перемогу, Великдень набуває особливого, глибокого значення. У нашій боротьбі ми покладаємо глибоку надію на Бога у перемозі добра над злом, щодня молимо Всевишнього про радість і благодать для найрідніших. Через страждання відроджуємося, через біль змінюємося і пам'ятаємо, через втрати цінуємо життя і кожен прожитий день. А через молитву дякуємо Всевишньому за все і просимо сил у пробуваннях. Воскресіння Христове – це вічний символ перемоги світла над пітьмою, добра над злом, життя над смертю. У ці важкі часи наша віра, єдність і взаємна підтримка стають тим міцним фундаментом, на якому тримається Україна. Бажаємо вам, вашим родинам і близьким міцного здоров'я, душевної гармонії, непохитної віри та нескінченної надії. Нехай у ваші домівки ніколи не загляне горе, а ваші серця завжди наповнюють мир, любов і взаємопорозуміння. Нехай світле Христове Воскресіння принесе кожній родині мир, щедро обдарує міцним здоров'ям і вірною любов'ю, благословляє нашу Україну на єдність і злагоду та щасливе й переможне повернення кожного захисника держави додому. Не оминає своїми ласками усіх, хто працює на її утвердження, кожного, хто не мислить себе поза Україною. У ці святкові дні особливо пам'ятаємо наших захисників, які ціною власного життя відстоюють наше право на мирне небо. Нехай Господь береже їх. Христос воскрес! Воістину воскрес!